Доброго вам дня, шановні пані та панове. І сьогодні презентую вам чудовий будинок загальною площею сто двадцять вісім квадратних метрів. З них опалювальна площа це вісімдесят три квадратних метри. Знаходимось ми з вами у місті Ужгород, в такому чудовому містечку закритого типу під назвою СОХО. І а, показую вам зараз, зараз ви наглядно бачите, як оздоблена кухня-студія. Акцентую увагу на висоті стелі. Стеля у нас досить висока, гарна, простора, тобто в будинку а ви себе будете почувати максимально комфортно і, думаю, будете задоволені ним в будь-якому разі. Почнемо з вхідної зони. Вхідна зона. Ось. Ліворуч у нас відразу шафа для верхнього одягу, для взуття. Зараз тут знаходяться бахіли для відвідувачів. Оздоблення будинку досить гарне, стильне. Це додає простору, а також такого смаку. Я би назвав би це родзинкою навіть. При вході чудове величезне дзеркало, для того, щоб ви могли собі комфортно причепуритися перед тим, як виходити з дому, з гарним настроєм, подивитися на себе в дзеркало і йти насолоджуватись заміським життям. Кухня-студія. Починали ми з неї. І зараз більше розкажу про неї. А тут зона ті ві, ті ві-зона, широкоформатний керамограніт, досить гарна, гарне рішення з тумбою прихованого монтажу. Тут такий еко-камінчик, еко-камін. Зона відпочинкова може бути, в принципі, буквою Г у вас диванчик, стіл. І тут, в принципі, достатньо місця. Зараз вам покажу так наглядніше. Ось так. І окремо відділена зона кухонна. По периметру підсвітка. Все як має бути. Вікно. Значить, по розташуванню техніки. Маємо з вами холодильник, маємо з вами піч, маємо з вами а, умивальник. Досить гарна штука ця, досить зручна. То, що мити овочі, фрукти і так далі. Bosch, варильна поверхня електрична. Опалення, до речі, тут все електричне. І меблювання виконано в світло-темних тонах. Тобто це чорний, антрацит та білий колір. Відділено зону дзеркалом на всю висоту. Ось таке гарне світло.
І продовжуємо перегляд. Далі запрошую до гостьового санвузла. Ось санвузол, тут стоїть інсталяція, умивальник, дзеркало з підсвіткою. Закцентую увагу на е, самих полотнах дверних. Це у нас двері прихованого монтажу і їхня висота два сорок. Тут у нас наступне приміщення, тут буде розміщуватись котел, всі комунікації. Ну і можете зробити ще додатково тут гардеробну. Тут місця достатньо. Ось так все виглядає. Висота до стелі, в принципі, досить гарна. Йдемо далі. Тут це все ще буде облаштовуватись, буде гарненько все. Маємо дві кімнати і два санвузли. Ну і кухня-студія. Запрошую до першої кімнати. Перша кімната. Ось так виглядає. Оп. Вікна компанії Salamandra, це Німеччина. Шестикамерне, шестикамерне вікно кольору антрацит. Ось так все виглядає. Бачимо, що стиль повторюється а, по всій площі будинку. То стиль збережено, трекове освітлення, забажаєте більше світла, можете додати в будь-якому разі той світильник. Ось такий гарний світильник біля спальної зони. Тобто тут буде облаштовуватись ліжко. сто вісімдесят на двісті досить добре стане. Йдемо далі в другу кімнату. Дверні полотна, нагадую, двісті сорокові. Тут у нас ще один санвузол є, головний. Ось так він виглядає. Маємо інсталяцію, умивальник досить гарний. І ванну. Ванна з скляною перегородкою, щоб ви собі могли приймати ванну чи душ. І при цьому не думали про те, що вам прийдеться витирати підлогу постійно. Також вікно присутнє у внутрішній дворик. Ось таке оздоблення самої ванної. Зараз ще зроблю крупний план. Інсталяція з гігієнічним душем. Я думаю, що на сьогодні це must have. Йдемо далі. І ще одна кімната. Запрошую. Кімната в ідентичному стилі виконана, це більша кімната, тут чотирнадцять квадратних метрів майже. Ось так виглядає вона. Дзеркала по двох сторонах і величезне вікно. Ось така чудова кімната. Її можна розділити на зони. Зона спання, зона відпочинку, робоча зона. Тобто досить велика територія для фантазії.
І зараз запрошую вас у внутрішній двір, де я вам покажу повністю, яка територія ще є прибудинкова. Загальна площа тут земельної ділянки п'ять соток. Панорамні вікна, нагадаю, компанії Саламандра. Тут знаходиться тераса, досить гарна. Зараз покажу вам її. Ось така чудова тераса. Ось так виглядає фасад будинку. Внутрішній. Це ваш внутрішній двір. Зараз обійду. Присутній капельний полив по периметру кругом. Тобто вам за газончик переживати не потрібно буде. Ось така велика територія. Місце для одно-, для одного автомобіля. Якщо маєте більше, ніж один автомобіль, тут, в принципі, можна продовжити цю ділянку. І тут стане спокійно три авто. Ну і зараз я вам покажу, в принципі, саму територіальність ділянки з правого боку. Тут у нас також закритий двір. Тут можете облаштувати собі, в принципі, додаткову зону, зону для відпочинку, можливо, літній басейн і так далі. Ось. І йдемо зараз, покажу, яка тут цікава інфраструктура, тому що, нагадаю, ми знаходимося з вами в закритому комплексі. Це заміське містечко Сохо. І зараз побачите, яка тут краса. Ось так все виглядає. Досить гарно. Розмітка дороги зроблена якісно. Ширина дороги шість метрів, тобто роз'їзд буде комфортний. Там ка пе пе, пропускний пункт, заїзд лише для мешканців цього комплексу. Там, де церква, ми бачимо, вже облаштовують паркан. Там буде зона відпочинку і е, зона для проведення різних івентів для ваших дітей і особисто для вас. Ось така краса. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої перемоги.